Це такі не овальні, не круглі, а еліпсоїдні окуляри. Максимально універсальні, максимально універсальні. Це такий друг, який ніколи не кине вас, навіть якщо ви щось наберете зайвого, тому що вони і тоді буде гарно вам пасувати. Тобто це вихід із будь-якої ситуації. Коли ви їх не вдягли, вони вам скажуть, що все гарно, ти гарно виглядаєш, та ви будете довольні собою. Тобто я завжди рекомендую такі форми для тих, хто бажає придбати на будь-який випадок окуляр, або окуляри, які будуть помічником, коли немає часу дуже довго обирати щось для вашого виходу, але ви повинні гарно виглядати. Тобто має бути в вашому гардеробі. Так, обличчя будь-яке та поляризована лінза.